Ubisoft анонсували нову Rainbow Six Siege X, над якою працювали останні 4 роки. Оновлення приурочать до десятиріччя гри і цим самим дадуть самій грі перезавантаження. Це буде оновлення, яке власники Siege отримують безкоштовно, іншим вже доведеться дістати гаманця. Вже 13 березня нам дадуть велику презентацію з купою деталей, де підтвердять чи спростують чутки про новий рушій, оновлені текстури і, власне, покажуть якість моделей та самого світу. Valve вже запланували розпродажі на цілий рік вперед і навіть оприлюднили дати, певно, аби ми розуміли, в які періоди будемо тратитись. Всього заплановано орієнтовно 25 фестивалів від парової платформи, а деякі з них вже встигли завершитись. Я спеціально вивела вам це все на екран, аби ви зорієнтувалися і пригледіли собі цікаві дати чи оказії. Наступний період знижок пройде з 24 лютого по 3 березня і буде лютневим фестивалем новинок. Тому діставайте гаманці, кому там вам цікаво. Найкращий британський короткометражний фільм. Такою відзнакою премії BAFTA нагородили стрічку Rock, Paper, Scissors, який розповідає про війну в Україні і у якому знялися українські актори. Зокрема, головну роль зіграв Олександр Рудинський. Крім цього, в стрічці взяли участь Юрій Радіонов, Олександр Яценко та Сергій Калантай. Події фільму переповідають реальну історію Івана, хлопця зі сходу України та його родини. Вітаємо і команду, і режисера Франца Бьома, і акторів. Чудова робота, хоч і невимовно жахливих обставинах це все відбувається. Повна хрінь, десь так прокоментував мій друг реліз нового Капітана Америки після того, як відвідав кінотеатр. Його можна зрозуміти, адже говорило його фанатське марвельське серденько. І персонажі, і їхні арки, вони незрозумілі, і накрутили купу всього в одну купу, і не пояснили нормально. І екшена, нагадую, це фільм про супергероїв від Марвел, екшена не завезли. Фанати, одним словом, розчаровані. Капітан Америка «Чудесний новий світ» як мінімум не виправдав очікування глядачів, а як максимум покажуть збори, як максимум там у них стався. Ніхто ж не буде накручувати цифри, правда? Я поки утрималась від перегляду, бо я не великий фанат нових фільмів Марвел. І останнє, що я бачила, це була друга частина «Месників». Тому на експертність від мене не претендуйте. Новий Switch, нові правила, навіть у купівлі ігор. Nintendo закриває свою програму Gold Points, яка давала знижки на покупку ігор форматом накопичення балів з попередніх покупок. 7 років тривала програма лояльності, і ось на фоні запуску нової консолі її згортають, як передвісника нової ери. Від 24 березня 2025 року, як тільки за тихоокеанським часом проб'є годинник 21:30, золоті бали стануть неможливими до накопичення. Тобто з цього моменту заробляти нові бали ви не будете, і у вас буде 12 місяців, аби витратити свої надбання і заощадження, які у вас там є. Тепер буде без знижечок. Хіба, можливо, до релізу нової консолі нам підготують і нову систему балів. А у вас є бали у Nintendo Shop? Блін.
Давайте послухаємо ігровий саунд. Ні, стривайте, не так. Давайте послухаємо ігровий саунд наживо, адже це зовсім інший спектр емоцій та відчуттів, особливо тоді, коли його грають геймери для геймерів. Перший і єдиний симфонічний гік-оркестр України «Люмос Оркестра» разом із хором Євшан відтворять наживо найколоритніші і такі рідненькі теми з відеоігор The Legend of Zelda, TES 5 Skyrim, WoW, The Witcher, God of War, Baldur's Gate 3 і не тільки. Даю вам гарантію, прямо посеред концерта вам захочеться піти і перепройти улюблений тайтл, бо вас точно підкорить цей вплив музичної магії та атмосфери. 22 березня у Жовтневому палаці в Києві та 8 квітня у Львівській національній опері епічні саундтреки з серії ігор Doom, Fallout, Horizon, Mass Effect та Assassin's Creed прозвучать для ваших вух. Отримайте доступ до унікального контенту, оформивши підписку на музичні DLC шляхом донатів на ЗСУ. Аби було і корисно, і цікаво, команда підготувала особливий так званий режим гри. Ви набираєте донатами на Збройні Сили України потрібну суму, і оркестр виконує особливу композицію. Це майже як у сучасній індустрії, але вигода виключно для гравців, тобто для слухачів. Відвідувачі FanCon не дадуть збрехати, це буде якісне і вайбове шоу, сповнене крутих емоцій. Але цього разу все буде інакше: більше треків, більше виконавців, більше спецефектів та більше вражень. Люмос ніколи не повторюється. Якщо ви думали, що ви вже їх чули, то кожного разу завжди буде щось новеньке. Зустрінемось на концерті. Квитки для вашого міста шукайте в описі під відео. Rockstar консультується з приводу питань монетизації і використання UGC контенту, тобто контенту, створеного користувачами, як от моди. Раніше компанія дуже суворо відслідковувала подібні речі і навіть через адвокатів і суди змушувала модоробів видаляти з мережі свої останні доробки до останніх ігор. Але жага до грошей і успішні кейси розробників Roblox і Fortnite, мабуть, що змінили погляди Rockstarів, і наразі вони активно консультуються з власниками двох вищевказаних ігор з приводу цього. Якщо все зроблять вірно, вважаю, що це може бути він-він ситуація, коли і ком'юніті буде наповнювати гру тим, чим їм хочеться, і розробники з видавцями матимуть змогу довше підтримувати свої проєкти і долучати до них ще більшу кількість аудиторії. Хто зна, може, розблокують і старі заблоковані моди для GTA 5 та RDR 2, як, наприклад, мод для гри у VR. Є чутки, що на нас може чекати нова гра про Бетмена. Rocksteady шукають ігророба для проєкту від третьої особи у відкритому світі, а сам кандидат має обладати лідерськими якостями і досвідом над роботою з рукопашними битвами. Насправді на кавовій гущині доцільніше гадати, аніж на цьому описі вакансії, але враховуючи провал Ліги справедливості, можна припустити, що студія поверне назад до витоків і до більш працюючих форматів ігор. А ще варто згадати слова Джейсона Шрайера, мовляв, Rocksteady прагнуть повернутися до однокористувацьких ігор про Бетмена. Тому складаємо докупи всі факти і доверху схрещені пальці, аби точно не прогадати.
Щось гравці не відчули великої різниці між оригінальною і ремастер-версією Days Gone. Десь трошки текстурки підзгладили, але глобальних змін не помічається. Можете глянути самі. Зліва версія оригінальної гри в 4К на RTX 4080, а справа ремастер. Якщо поставити поруч різницю між Horizon, яка також отримала ремастер минулого року, то в цьому випадку все виглядає масштабніше. Хоча тут ми порівнюємо кадри з гри, а от Days Gone показали лише відео без кадрів самої гри, тобто без тестування власне гравцями. Тому маємо надію, що все ще підправлять. Хоча у комплекті до графіки йдуть ще й нові режими і фотомод, але чи коштує це 10 баксів? Команда, що створила гру Lost in Random, огляд якої ви можете бачити тут на каналі, <laughs> вже певний час працює над окремим релізом у тому ж всесвіті під назвою Lost in Random The Eternal Die. Боївка із Лір дійсно прикольна, і окремий тайтл – це цілком гарний розвиток подій. Але ще краще – це те, що гра матиме офіційну українську локалізацію. До речі, видавець у неї Thunderful Publishing, і це вже друга гра від них, де є українська мова. Першою була Planet of Lana. Дуже класна політика, ми її дуже підтримуємо і цінуємо. Більше української мови нам. Сама гра вийде цього року, допоки без чіткої дати, а ви можете додати її у вішліст вже зараз, якщо вподобали. Xbox все більше йде до мультиплатформи. Окрім того, що їхні ігри все частіше будуть з'являтися на інших платформах, студія тепер не буде соромитись відображати логотипи конкурентів по залізу під час своїх презентацій. Компанія повністю переглянула стратегію свого розвитку і тепер стає на рейки надання доступу до ігор якомога більшій кількості платформ, і це логічно з урахуванням продажів консолей від майків. З такою стратегією згодні навіть колишні співробітники Sony, які вже не обмежені NDA і політиками компанії. Більшість кажуть, що це піде на користь як гравцям, так і самим Microsoft, які точно зможуть заробити більше грошей, адже власне ігри, а не консолі, приносять студіям основну частку доходу. Чи є у мене новини стосовно того, що Джонні Депп повернеться до піратів? Краще, у мене є чутки про новини стосовно того, що Джонні Депп повернеться до піратів. Подейкують, що Дісней хочуть відродити франшизу з новою стрічкою, і капітаном Джеком Горобцем знову стане Джонні Депп. Судячи з усього, конфлікти зі студіями через суди з Ембер Герд пройшли, і Джонні може повертатися до своєї роботи. Але давайте почекаємо офіційної інформації. Demon's Souls могла отримати продовження, але цього не сталося через прорахунок Sony. Коли гру розробляли, компанія не сильно вірила у її успіх. Вона здавалася занадто складною, аби стати масовою і принести гарні продажі, адже попередні плейтести, що пройшли у Японії, дали не дуже високі результати. Тоді було прийнято рішення передати видавничі права Atlus і Bandai Namco, аби ті займалися дистрибуцією гри на захід. І це насправді не влаштувало розробників From Software. І саме тут Sony і прорахувалися, адже на заході гра вийшла дуже добре, і вони навіть прийшли до Міядзакі, аби команда зробила другу частину, на що From Software відмовили, адже вже мали в розробці Dark Souls.
яку продовжили випускати разом із Бендаями, і повністю перейшли на тісну співпрацю з ними в цій серії. До Sony вони, звісно, потім також повернулися, адже так народився, власне, стійкий ексклюзив платформи Bloodborne, який Хідетака досі береже і не дає нікуди портувати. А Sony, граючи піжмурки з Bloodborne, вперто не звертаючи на нього уваги і займаючись макіяжем своїх інших проєктів, тобто ремастерять всілякі Horizon і Days Gone, допоки гравці вперто чекають на оновлення чи портування Bloodborne. Насправді, я думаю, що це принесло б їм багато грошей і щастя, і активності, але щось вони тягнуть. Olaf the Boozer, гра від української студії Hidalgo Code, отримала безкоштовне демо – Сокобан із пиячкою на головних ролях, який після гарного відпочинку, назвемо це так, має лагодити все довкола, аби спокутати пивну провину. Маю відразу зазначити, що гра частково натхнена Террі Пратчетом, а саме сюжетами про міську варту Анк-Морпорка, тому і частину гумору відповідного будемо мати. Серед основних ключових штучок то це те, що ви зможете маніпулювати часом і підглядати за п'яними походеньками Олафа, які були в минулому його. Також доведеться прибирати наслідки, насолоджуючись середньовічним гумористичним фентезі. Шукайте посилання в описі, аби глянути на гру поближче. Успішна NetEase зі своїм успішним успіхом Marvel Rivals успішно звільнила розробників гри. А точніше, одним днем скоротила американський підрозділ, що працював над грою. Прям всіх і прям одним днем. В шоці був весь штат, як керівники студії, так і її співробітники. І навіть гравці також були в шоці. З чим це пов'язано, достеменно невідомо, але це ще раз підкреслює кризу на ринку геймдеву. Робиш погану гру – тебе звільняють. Робиш хорошу гру – тебе звільняють. Робиш неймовірно прибуткову гру – ви не повірите, але тебе звільняють. Якось так зараз відбувається в ігровій індустрії. Онлайн-гру по The Last of Us закрили насправді не Sony. Нещодавно Шухей Йошіда, один з важливих персон у Sony, розповів, що проєкт згорнули тому, що Naughty Dog не розрахували своїх амбіцій. Справа в тому, що студія була впевнена в нескладній задачі, адже онлайн-режим для TLOU вони вже робили і думали, що масштабувати його до окремої гри – це проста справа. Однак сталося не так, як гадалося, і після аналізів і брейнштормів студія зрозуміла, що ресурсів і часу треба буде набагато більше закладеного, тому проєкт згорнули, а сили перекинули на інші напрямки. Фактично таким чином ми з вами зараз матимемо Intergalactic The Heretic Prophet, яка вже в активному продакшені, але не матимемо онлайн-шутера з останнім із нас. Ігрожури гадають, що така ж ситуація склалася з мультиплеєром по Спайдермену від Insomniac, адже паралелі надто помітні. Я більше люблю однокористувацькі ігри, тому на роздоріжжі онлайн і соло я піду праворуч. А ви що думаєте? Сумно вам від того, що не буде онлайну чи ні? Microsoft Xbox анонсували Музу або ж Muse – AI-інструмент для створення і відтворення ігрових механік. Так, і сюди ШІ також вплили, але Але поки що компанія позиціонує функціонал не як такий, що може замінити розробників, а як такий, що може прискорити розробку, наприклад, створивши чорновий прототип гри чи невелику демку, вказавши ШІ, що ви хочете створити в майбутньому. Крім того, Microsoft розглядають Muse як потенційний функціонал для перенесення ігрових механік старих ігор на нові рушії, тобто для створення осучаснених версій старих ігор. Це може бути в нагоді, коли ШІ самостійно переносить механіки на новий рушій, а вже люди полірують то все руцями, художники оновлюють візуали і так далі. Принаймні поки що це подають саме так, а не як щось, що може повністю замінити людську працю. Що з цього вийде в майбутньому, побачимо в майбутньому, а поки що сподіваємось, що це буде дійсно щось корисне, а не нова ітерація генеративного AI. Hades 2 отримала велике оновлення з купою додаваних речей під назвою The War Song. Із найважливішого до грецького роглайку додали нову локацію на Олімпії, але кажуть, що це не фінал, хоча там і фінальна бійка насправді. Нового родича Ареса, який не залишить свою ріднусю без дарунків, компаньйонів, що можуть долучатися до бою, і, звісно, більше історії та нової музики. Виправили й старі проблеми, які заважали гравцям, і я дуже сподіваюся, що цього року гра піде на реліз. Дуже хочеться оцінити повний об'єм нарешті, але поки чекаємо новин, адже датою релізу і не пахне. Боги змилуються і все ж таки рано чи пізно, я думаю, скажуть. Epic Games публічно принизила читера. Якщо детальніше, то розробники Fortnite засудили гравця, який брав участь у турнірі і отримав грошову винагороду після того, як дізналися, що той використовував чити. Компанія не тільки повернула собі виграні кошти, а потім відправила їх на благодійність, але навіть змусили читера зняти публічне вибачення з закликом не використовувати чити у іграх, бо це не весело, руйнує досвід іншим гравцям, і треба бути довершеним дурником, <laughs> щоб таке робити. Стала відома дата виходу другого сезону The Last of Us. На красивих нових афішах милує око 13 квітня цього року. А ще Елі, Джоел та Еббі. Гадаю, скоро нам дадуть новий трейлер, у якому буде ще більше кадрів майбутнього сезону. Не забувайте, що другий сезон не покриє події другої частини гри, а скоріше лише частину з них. Гадаю, нам детальніше розкажуть історію Еббі і презентують персонажа краще, ніж то було у грі. Я не хейтер, але я вважаю, що подача матеріалу була трошки неправильною. Бажаного ефекту, який закладав Ніл Дракман, варто було досягнути іншою послідовністю подій, тож на екранах історія буде дещо іншою, я гадаю. До речі, ця дата – це не новина для трушних фанів, вони вирахували її за своїми спостереженнями ще раніше. Любителі стародавніх сувоїв вираховують дату можливого релізу шостої гри. За їхніми підрахунками, Elder Scrolls 6 може побачити світ у вересні 2027 року. На це вказує симетричність в перших анонсах і релізах.
Ентузіасти вирахували навіть дату, відштовхуючись від теорії Bethesda і їх поведінки перед релізом Старфілду. Але я щось у це слабко вірю. Гадаю, нас від TES 6 розділяє дещо більше, ніж 2,5 роки. Цього разу літературу коміксо-мангові новини вас, можливо, трошечки здивують. Манга Battlescar Shinobi про українського ветерана діда Шинобі авторства Кобаяші Нікі вийде українською у серпні. Зараз у мережі є лише уривки, які запостив сам Богдан, тобто Шинобі. А манга вже встигла стати фіналістом у Jump New World Manga Award і навіть номінована на Тецука Осаму Cultural Award. Остання нагорода – це щось типу манга Оскара, тому можете потішитись, наскільки це круто. В Україні ж анонсували новий ісекай «Я переродився торговим автоматом і тепер блукаю підземеллям». Історія про любителя торгових автоматів, як ви можете зрозуміти з назви, який сам став одним із них. Я не уявляю, як він без ніжок буде блукати підземеллями, але дуже хочу дізнатися. Також мальопис, який і анонсували цей ісекай, заявили також про додрук атмосферного, <laughs> хіба в них бувають інші артбуки, під назвою «Кімнати». Якщо ви, як і я, пропустили взяти його на першому накладі, то тримайте ще одну можливість. Купа дрібничок, якими забиті кімнати японських і не тільки підлітків, і не тільки, будуть на цих сторінках. Varvar Publishing анонсували передзамовлення на перші два комікси по Зоряних війнах, а саме «Зоряні війни. Висока республіка» і «Зоряні війни. Сходження Кайло Рена». Обидві історії від автора Чарльза Соула, але першу відмалював Марко Кастієло та Джетро Моралес, ніби, якщо не помиляюсь, а другу Вілл Слайні. Ви все це можете передзамовити вже прямо зараз, крім першої манги про Шинобі. Можливо, ви не знали, але є у Nvidia проблема, яка тягнеться вже певний час. Багато її найпотужніших відеокарт, які живляться через 12-пінові кабелі, страждають від плавлення цього самого конектору, після чого відеокарту треба або ремонтувати, або взагалі міняти на нову. Компанія чомусь нічого з цим не робить, і тому група тестувальників апаратного забезпечення Hardware Busters пропонує встановлювати на конектор додатковий автомат на 10 ампер. Мова, звичайно, що не йде про автомати, які стоять у вас біля лічильників, до встановлення пропонують більш елегантні рішення, <laughs> але звучить це все одно настільки смішно, наскільки аж сумно. Серйозно, автомат на кабелі. А я всю свою електроенергію тепла і душі, і подяк хочу спрямувати на постійних спонсорів цього каналу і передати їм ще раз велике дякую. Ярослав, Данило Майстер, Дмитро Рончук, Євген Скачков, Андрій Лейд, В'ячеслав Дубина, Віталій Коліяка, Крапка, Крапка, Вадим Король, Айблек, Аденіт, Алекс Довиченко, Анатолій Кожухар, Антон Іп, Данило Майстер, Данило Майстер, Гарентіус, Іван Заплатинський, GNC, CHDS, Лінкольд, Макс Маклін, Олег, Упир Малко, Бервулф Танда, Євген Новосільський, Ізельдрю, Ава Валерія, Анастасія Рябоволова, Анютка Лех, Вікторія Каражанова, Саня Одінсон, Юра Крот, Алекс Зав'ялов, Амір Пантік, Райзес Плейс, Дастін Гок, Дмитро Сокур, Юджин Беньковський, Джиніус Квест, Ігор Джоджі, Максим Якименко, Макс Фастволкер, ОБРН 1337, Олексан, Олександр Килік, Пер Дольче, Родіон Лейва, Сем Єсипов, Сергій Шотовський, Сергій Скарбник, Технобратер, Влад Ом, Владислав, Юрій Дідовець. І вам, милі глядачі, пам'ятайте, що без вас цього всього просто б не існувало. Тому, будь ласка, бережіть себе, тому що куди я без вас.
Мийте руки з милом, вдягайте шапку, пийте багато води, тому що це важливо. І також нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди. Гарного вам дня, чи коли ми там з вами ще не побачились. Доброго ранку, добрий день, гарних снів, смачного або з весіллям вас. Капітан Америка «Чудесний новий світ» як мінімум не виправдав... Бла-бла. Бла-бла-бла. Це, до речі, дійсно факт. Новий Switch, нові правила, навіть у купівлі ігор. Nintendo закриває свою програму Gold Points, яка додавала. Раніше компанія дуже суворо відслідковувала подібні речі і навіть через адвокатів і суди змушувала модоробів видаляти з мережі свої наробки, наробітки, доробки. <laughs> Раніше компанія дуже сурово відслідковувала, суворо. Мені трохи незвично, я звикла багато артикулювати, жестикулювати і відвертатися. А це якби направлений мікрофон, і якщо я буду говорити поза нього, буде гівно. Та, позаду мене є ще лампочка, привіт. Боївка із Lost in Random дійсно... Боївка із Лір дійсно прикольна. І окремий тайтл це... Все, приїхали. З чим це пов'язано, достеменно невідомо, але це ще раз підкреслює крезлю. Компанія не тільки повернула собі виграні кошти, а потім відправила їх на... Я була впевнена, що я писалась. Ні, це не оплески мені, це для того, щоб я могла засинкати звук потім. Манга Battle Scar Battle. Battlefield. Battle. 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 Bottle. А манга вже встигла стати фіналістом у Jump New World Magic Manga. Господи. А манга вже встигла стати фіналістом у номінаціях у Jump New World Manga Award і навіть номінована на Тецука. Складно мені це виговорити, я язикається. Можливо, ви не знали, але у Nvidia проблема, яка тягнеться вже певний час. Багато її найпотужніших відеокарт, що живляться через 12-пінові